Уявіть, ви працювали в Польщі рік, працювали, сплачували податки, чекали на свою карту побиту і раптом отримаєте лист про відмову. І ви автоматично стаєте нелегалом. Або виходите з ужонду з відмовою, бо пропустили лише один папірець. Знаєте, що найприкріше, що дев'яносто відсотків випадків люди втрачають статус, гроші та час не через закони, а через власну неуважність. Я живу в Польщі вже вісім років і бачив сотні таких історій. Сьогодні я розкажу вам про п'ять головних помилок, які можуть зруйнувати вашу легалізацію у дві тисячі двадцять шостому році. І наприкінці ще одну додам. Ви на каналі Я у мами емігрант, тому ж ставимо лайк, підписку і їдемо далі. Перша помилка – це в нас сліпа віра роботодавцю. Найгірше, що ви можете зробити, це віддати документи роботодавцю і забути. Ми все подали, чекай, це фраза, яка занапастила тисячі справ. Ви повинні особисто мати на руках підтвердження подачі, або штамп на копії, або жовтий квітик підтвердження з пошти, або хоча б скріншот з електронної системи. Роботодавець може забути, помилитися або навмисно не подати залончник номер один. Пам'ятайте, карта потрібна вам, а не директору. Контролюйте кожен крок. Роботодавець не сильно може бути зацікавлений в вашій легалізації і завжди відповідальність лежить на самому іноземцю. Тому не треба просто сподіватися, що ваш роботодавець візьме і за вас все зробить. В принципі, рідко хто так дійсно робить. І ми підходимо до другої помилки. У Польщі існує презумпція доставки. Якщо ужонд надіслав вам листа, а ви його забули або не забрали на протязі чотирнадцяти днів з пошти, він вважається врученим. Все, термін пішов. Якщо там була вимога донести якийсь документ, наприклад, на протязі семи днів, хоча ж рідко, зазвичай тридцять днів дають, а ви лист не відкрили, вашу справу просто залишають без розгляду. Багато хто каже, я там не живу, я не бачив. Але ужонду все одно. Е, не живете за адресою, повідомте про це ужонд. Тільки ви десь переїжджаєте, повідомляйте ужонд. А особливо, якщо ви міняєте місто, то переносьте свою справу з одного ужонда в інший. І тоді вас не за-, не загублять. Бо ніхто не буде вам дзвонити і казати, що вам донести, а донести по-любому щось треба буде. І ви не донесете, тобто ви не виконали всіх вимог, щоб отримати карту побуту. Третя помилка – це зміна обставин, тобто роботи, ну, роботи в тому числі, по-тихому. Тобто не повідомляючи. Ви подалися на карту від фірми А, але через місяць знайшли кращу роботу на фірмі Б. І просто пішли туди працювати. Так, зміна роботи, змінювати роботу можна поки що.
Але не завжди можна без наслідків. Особливо небезпечно, якщо нова зарплата нижча, інший тип договору, інша професія або перерва між роботами. Для воєводства це виглядає так: у тебе була одна підстава, і раптом вона зникає на та слабшає. І тоді з'являється формулювання, якого всі бояться: втрачено підставу для перебування. Четверта помилка – це так звані чорні посередники та куплені документи. В дві тисячі двадцять шостому році перевірки стали максимально жорсткими. Купити заложник номер один або договір оренди – це пряма дорога до депортації та заборони в'їзду в зону Шенген як мінімум на п'ять років. Ужонди легко перевіряють, чи платить фірма за вас податки і чи взагалі існує те житло, звідки у вас умова найму. Не ведіться на обіцянки «зробимо все за тиждень без вашої участі». Краще довше, але з чистими документами, ніж отримати бан на в'їзд до цілої Європи. Європа поступово намагається витиснути оце купити бумажку чи ще щось донести, перенести. Ні, в цьому році, тим паче, все електронно буде перевірятись. Я бачив багато оголошень, ну, такі оголошення зазвичай в телеграм-групах чи ще десь, що там продамо довідки, продамо ще щось. Ні, не робіть такого. Ну, це порушення закону. Ринок легалізації в Польщі – це він дуже, як би так сказати, наповнений не дуже, можна так сказати, компетентними в цьому людьми. Фрази, які мають одразу насторожити, це сто відсотків гарантія, карта за два-три місяці, ти взагалі нічого не робиш. Жодна фірма не дає гарантій, бо рішення приймає не фірма, а інспектор в ужонді. Як може хтось гарантувати, що хтось інший поставить окей на твою справу? І п'ята, найтихіша помилка – це неправильний рахунок термінів. Люди часто плутають дні перебування по безвізу, дні по візі та періоди очікування на карту. Подача документів в останній день – це величезний ризик. Якщо в анкеті буде е, груба помилка і її не приймуть з першого разу, ви станете нелегалом в ту ж саму секунду, як закінчилася віза. Моя вам порада: давайте мінімум два-три тижні до кінця терміну, це дає змогу помилитись. І взагалі, в принципі, не треба чого чекати, карти робляться плюс-мінус рік часу від подачі, тому якщо ви вирішили залишитись в Польщі, краще відразу подавайтесь на карту. Якщо ми ж тут е, в темі, скажімо так, некомпетентних легалізаторів, у мене на каналі є відео ось тут, чи ось тут буде е, інтерв'ю з з професійним легалізатором тут в Лодзі. І там же ж будуть контакти. Немає за що. І там дуже багато корисної інформації якраз по легалізації. Там довге відео, де багато чого пояснюється. І напишіть там коментар, якщо такий формат вам заходить. Ми їдемо далі. І додаткова шоста помилка – це так званий «якось буде, всі ж роблять так само». Це найгірша стратегія. Польща – це країна термінів, процедур, документів, бюрократії. Тут не працює, мені казали, потім донесу, я бачив у Тіктоці, це взагалі забудьте. Кожен документ має значення, і навіть дрібна помилка може вирішити долю справи. І не буває однакових справ. Якщо ви навіть з кимось в'їхали в один той самий день, народились в один той самий день, у вас такі самі документи, все одно у вас може бути різний набір документів для того, щоб отримати позитивне рішення по перебуванню в Польщі, тобто на карту побиту. Підсумок. Легалізація в Польщі – це не лотерея, це бюрократична гра. Якщо грати за правилами, ви виграєте. Якщо хитрувати або лінуватися, Польща вас, скажімо так, відфільтрує. Тому, якщо е, перед тим, як подаватись, пошукайте інформацію, що вам треба. В мене на каналі теж є покрокова інструкція, як подаватись на карту побиту. Якщо у вас немає часу, немає бажання, є так легалізатори, але перевіряйте їх. Якраз в тому подкасті з Владиславою, професійним легалізатором, і ми якраз і пояснювали, як можна перевірити добросовісних, недобросовісних, або ж звертайтесь прямо до неї. Консультації, будь ласка, телефон там є. Ви на каналі Я у мами емігрант, ставимо лайк, підписку і поширюємо це відео далі.